Це неприпустимо, щоб учень витворяв таке на уроці. По одному випускаю, вийшов Даня.
Він вернеться на кінець уроку.
Не знаю я, коли він вернеться.
На кінець уроку. Він по англійській мові там був.
Він десь через минут п'ятнадцять прийде.
Отже, номер тисяча сто сорок дев'ять. Андрій читає завдання, всі уважно слухають. Даша.
Склав містить вісім відсотків міді, кілограмів міді міститься триста шістдесят кілограмів у сплаві.
Отже, якщо сплав містить міді тільки вісім відсотків. А яка вага сплаву? Гаразд.
триста шістдесят кілограмів.
триста шістдесят кілограмів. Отже, як знайти нам масу міді в цьому сплаві? Тобто, по суті, нам потрібно знайти, що вісім відсотків від стали вдвох і до директора на перерві ми з вами підемо.
А за що?
Та скільки можна? Тобі мало вчорашнього? Визвать ще сьогодні матір. І твою теж за компанію.
За що? А за що?
А там поліція реально була?
Не треба мені дивитися в очі і оце за що?
Вона була.
Ми ж нічого не зробили.
Ви не зробили, ви зараз сидите один з одним, ти в нього питаєш, як діла?
Стоїть на мене.
Ми один раз на уроці тільки що сказали.
Єгор.
Ми на кожному уроці розказали.
Єгор! Мені достатньо почути одного разу. Ти прийшов сюди що робити? Вчитися?
Ми батьків, да.
Означить, ти вчишся.
Ми заяву писали.
І не звертаєш увагу ні на кого, ні на Марка, ні на інших. А якщо вам не подобається, і оце круть верть цілий урок туди-сюди, і махання руками комусь, не подобається вам в школі?
Вона мене вдарила.
В нас є така форма, називається сімейна форма навчання.
Може, урок продовжу?
Приходять батьки, пишуть заяву, і вдома робіть, що хочете, розумієте? Хоч на голові стійте.
Це невозможно.
Це просто неповага до того, що я, прийшовши до вас на урок, з вами попрацювати, я повинна вас півурока заспокоювати. Бо не всі розуміють, чого вони сюди прийшли. Я ж кажу, не, не знаєте, як себе вести? Ну послухай,
Другому і
для чого ти його зачіпаєш? Чого ти його гукаєш? Тут же ж я розповідаю, тут же ж обернувся і робить Далі таке інше.
Кому де?
Якщо сплав містить вісім відсотків міді і вага цього сплаву триста шістдесят грамів, то нам потрібно знайти кілограмів. Нам потрібно знайти вісім відсотків від трьохсот шістдесяти. За правилом нам потрібно зробити що, Віка?
Треба триста шістдесят поділити на сто і помножити на вісім.
А. Ага.
Чому ми ділимо на сто? Чому ми ділимо спочатку на сто?
Відсоток це частина.
Араш.
Ну ж там може бути сто відсотків міді.
Лагає.
Тому що весь, вся маса сплава – це сто відсотків. Ми ділимо на сто, щоб знайти спочатку скільки відсотків? Один. А потім множимо на вісім. Отже, записуємо.